Мама лишила квіточку на цілий день. І що моя квіточка любила без мами? Що робила, скажи? Що ти така спокійна? Що ти така спокійна? Мікі, ну що ти така спокійна? Цьом дасть мені? Моя пташка. Цьомку дала. А гуляти, може, хоч? Ага, гуляти не проти. Добре. А їсточки? Їсточки так собі. А ти щось їсточкала? Я знаю, що ти нічого сьогодні не їсточкала. Ти знов на дієті, Мікі? Їсточки дати тобі? А гуляти йдем? А гуляти йдем? Пішли гуляти. Гуляти пішли? Йдем? То що, йдем гуляти? Не йдеш гуляти навіть, Мікі? Ти що, захворіла? Дивна ти сьогодні. Може, все-таки йдемо гуляти? Мікі. Ага, ясно, не захворіла. Добре. А їсточка ти? Дати вкусняшку тобі? Так, ясно. А на руках що то таке було? На руках що ти себе так цікаво вела, скажи мені. Так, ладно, дай вкусняшку. А ти чим такий зайнятий? Ох, міль зловив. Бачите, щурів в хаті немає, то він міль ловить.